Освітлене місто – це не лише зручність, а й запорука безпеки та комфорту для кременчужан. Тож працівники комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують працювати, аби забезпечити якісне освітлення у всіх куточках міста.
За дорученням міського голови Віталія Малецького двадцять дев'ятого квітня комунальне підприємство «Міськсвітло» відновлює дворове освітлення по проспекту Лесі Українки між вулицями Тараса Бульби та княгині Ольги.
У процесі відновлення вуличного освітлення встановлено п'ять нових та надійних електроопор, шість сучасних світлодіодних ліхтарів, а також протягнуто високоякісний кабель СІП.
Це робиться для того, щоб в темний час доби освітлювати дану дільницю для зручності оточуючих.
Продовжуючи свою місію забезпечення комфорту та безпеки нашої громади, ка пе «Міськсвітло» і надалі планує проводити такі роботи для ще більшої ефективності та задоволення потреб кременчужан. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.